За останній час дуже яскрава і хороша тенденція проявляється з боку наших як спецслужб, так і сил безпілотних систем, які надзвичайно активно, а паралельно із дозволом ще й на удари далекобійним західним озброєнням по території РФ, надзвичайно активно почали знищувати системи ППО противника. Буквально коли це позавчора, по-моєму, ГУР звітували про ураження С-400, було так само і атакамсами пригріто ще один зенітно-ракетний комплекс, по-моєму, на Курщині. Вчора ГУР прозвітувало про те, що ліквідували силами диверсантів на території Російської Федерації РЛС «Подльот», причому дуже класну сучасну РЛС, яка здатна виявляти цілі, що летять на малих і надмалих, гранично малих висотах в складній перешкодовій обстановці, тобто там, де є, наприклад, горбиста місцевість і тому подібне. Так от, цю мобільну РЛС «Подльот» ліквідували бійці ГУРу. А ось іще два відео, які вчора з'явилися від сил безпілотних систем 14-го полку СБС зі знищенням ворожого зенітно-ракетного комплексу ТОР дроном Switchblade. І це відбувається на території тієї ж таки, якщо не помиляюся, Росії. Ціна кожного Тора – це приблизно 25 мільйонів доларів, але не стільки важлива їхня ціна, скільки важлива їхня наявність. Тобто там, де знищується ЗРК, там з'являються коридори для проходу наших дронів і ракет. Насамперед, в цьому випадку із Тором це дрони. Це перше було відео, а ось знищення ЗРК Тор М2 силами уже Служби безпеки України і відповідними дронами, які так само показують це ураження. Тому ось така тенденція на знищення ворожих зенітних ракетних комплексів мені прям от дуже імпонує. Шалено, шалено тішуся від того, що ми пробиваємо певні коридори для того, щоб далі ходити своїм далекобійним озброєнням по території Росії. Це те, що варто відзначити за що варто відзначити наші технологічні підрозділи. Перейдімо тепер до карти Курахове. Отже, тут противник дещо загальмував, зокрема, впершись в самому місті Курахове у центральну частину міста. Давайте збільшу карту, от в цьому масштаб карти зменшу, а саму карту розширю. Тобто, впершись в центральну частину міста, складену із багатоповерхівок і насамперед Курахівської ТЕЦ, котра на заході міста Курахова розташована як такий суперхороший об'єкт для оборони у вигляді промислової зони. Росіяни зрозуміли, що пробиватися через місто їм дуже складно. І що ви думаєте, вони почали організовувати? Звісно, оточення. Яким чином вони пробують зробити ось це оточення з півночі? Зараз насамперед з півночі проглядається. Ну, власне, я тепер розумію, чому так довго в кишені утримує наше командування. Ось тут бійців утримувало, і дякувати Богу, що утримує доволі таки ну, доволі таки без падіння цього фронту. Все це відбувається виключно задля того, аби не сталося катастрофічного просідання фронту на південь від Курахового, щоб, умовно кажучи, росіяни по напрямку до дороги на Запоріжжя з півдня не почали рухатися. Власне, тому і виключно через те, що є такий наш плацдарм, це є стримування противника на півдні, натомість росіяни намагаються просунутися на півночі. На півночі з Берестків до Старих Тернів це відбувається, і в районі Сонцівки намагаються так само пробити росіяни цю нашу оборону. І по Вознесенці, власне, вздовж лінії залізниці теж є це просування росіян. Варто розуміти, що захоплення населеного пункту Старі Терни, ось це буде катастрофічна ситуація для утримання фактично, що і Курахового, тих районів центральної частини міста, і західної частини міста. От Старі Терни є надзвичайно важливим вузлом таким собі оборони, тому що це зробить фактично захоплення його, утримання промислової зони Курахового з Курахівської ТЕЦ неможливою через відрізання наших комунікацій із заходу. Ось чому зараз росіяни сунуться на Старі Терни, розуміючи, що, можливо, тут їм варто буде покласти, або вони розцінюють так, що покладуть тут менше своїх ресурсів задля того, щоб таке просування забезпечити. Власне, що ми бачимо, так? З Берестків і Вознесенки росіяни найближчі тут до Старих Тернів, але дивовижно, але факт, тривається Сонцівка. Оборона наша тут доволі таки стійка, попри те, що вона навали противника стримує уже дуже-дуже-дуже довго, і це надзвичайно жорстокі накати, жорсткі та жорстокі накати російських окупаційних військ, але оборона у Сонцівці все ще стоїть, не готовий прогнозувати, як це довго може бути, але дякувати Богу, що вона стоїть, і таким чином прикриваючи північний сектор Курахова. Тож, на жаль, мусимо констатувати те, що найближчим часом, напевно, що тут варто чекати більш інтенсивних дій противника. І, до речі, в цьому якраз таки проявляється теж певна маневреність та гнучкість росіян, тому що вони показують, що можуть різко змінювати свої ходи і атакувати з різних ділянок. Спершу це було по напрямку, ну давайте так, ще навіть більш далі розглядати ці всі перспективи, як відбувалося, згадувати історію, антологію того, як відбувалося все під Кураховим. Різкий удар спочатку в бік Шахтарського та Ясної Поляни. Дірка нашій обороні була пробита, потім протискування в бік Богоявленки і подальше просування до Курахового, в підсумку зайняття великої широчезної території, яка дозволяє формувати плацдарм для наступу як на Курахове, так і на Велику Новосілку. Два удари тут відбулося. Потім доволі таки неприємний, швидкий, різкий удар в бік дальнього заняття цього населеного пункту і вже загроза безпосередньо для південних околиць Курахова. Ні, звісно, тут на цьому шляху в них було багато провалів. Тобто це пробивання Катеринівки, Костянтинівки, де 79-та бригада дуже довго їх утримувала, Максимільянівки, де 46-та бригада їх дуже довго утримувала. Але є і ці успішні дії, які в тому числі полягають за рахунок великої кількості ворожого ресурсу, вони можуть швидко змінювати напрямки тактично-оперативних ударів. Зараз вони переміщають свій акцент тиску на північ, в бік Старих Тернів. Паралельно з цим вдарили по Великій Новосілці, і, будьмо відверті, дещо несподіваним був цей удар в Роздольному, яке вони вже майже зайняли. В Новосілку теж намагаються просунутися, і ця несподіваність удару, хоча всі розуміли, що він тут буде, але він кожного разу є таким собі несподіваним, і зараз в надзвичайно складному становищі перебувають наші підрозділи в Нескучному, Благодатному, Макарівці, в Новополі з Новодарівкою. До речі, в Новодарівці вчора стало відомо про черговий розстріл наших військовослужбовців, 5 із 6 взятих у полон українських бійців російські окупанти розстріляли. І це чергове продовження тактики залякування, тероризму проти цивільного населення, залякування бійців, на жаль, на передовій. Отже, повертаючись до Великої Новосілки, власне, тут цей удар різко завдали вони і зараз загальмували. Загальмували, в тому числі, підозрюють тому, що прибули сюди додаткові резервні частини наших військ, щоб закривати цю пробоїну в обороні, тому що вона реально найбільш критичною виглядає і вона продовжує бути такою. Я говорив це раніше і продовжую притримуватися такої думки, що фактично за лічені дні втрачається все те, що здобувалося українськими військами у ході контрнаступу 23-го року на цій ділянці. У цей же час росіяни зараз тут пригальмували, все, не поспішають, змінюють свої напрямки, завдають ударів поблизу Селидового і просуваються в бік Жовтого для того, щоб формувати тут подальші обставини для наступу в бік уже Покровська. Паралельно з цим Часів Яр, різноманітні прориви тут до міста, на південь від міста, так само вони формують. Тобто вони постійно змінюють, так би мовити, акценти і цим дещо дезорганізують нашу і так уже доволі таки виснажену оборону, яка скільки вже рік і майже 2 місяці тримається проти росіян, яких, чорт забирає, які все ще не закінчуються і не закінчуються. І вони зараз на максимальному піку своїх можливостей.